Всім привіт! З вами Валентина і ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. Сьогодні тема нашого відео «В мій вступ спільник «Зігрій мою душу два». Я приймала участь в цьому спільнику рік назад, мені сподобалося. Організатором є Наталка Коржова. Список учасників буде в описі під цим відео і спонсорів. І правила, можливо, когось цікаве, буде посилання на телеграм-канал, можливо, ще хто захоче долучитися, приєднуйтеся. Що ж це за спільник? Що ми будемо там робити? В минулому році ми вже там працювали. Це «Зігрій мою душу», вироби, які без рукавів, жилетки, футболки, маніжки, можна в'язати, шарфи, палантини. Кому цікавіше, детальніше, ще раз говорю, буде посилання під відео, пройдіть, подивіться, я думаю, ви ще можете доєднатися і буде <laughs> радісно нам пов'язати разом у компанії. Що ж там за правила? З першого вересня, першого вересня відео вступ, першого третього жовтня відеозвіт, першого третього листопада відеозвіт, до тридцятого грудня потрібно зняти заключний відеозвіт. Є в нас хештег «Зігрій мою душу два», під цим хештегом ми будемо працювати, і група в телеграм-каналі. Так от, дівчатка, що я планую в'язати? Я думала не вступати в це відео, в цей спільник. У мене такий був особистий мій челендж, що я не вступаю нікуди, ні в які спільники цілий рік, і я майже це витримала. Організувала свій спільник по дов'язуванню недов'язів, і виникла необхідність у вив'язуванні для захисників манішок. І я вирішила допомогти Наталці. Наталка буде в'язати захисникам маніжки, яка кількість їх буде, поки невідомо. Ну, я в себе у спільнику в цьому, в цьому відео заявляю, що я зв'яжу мінімум дві. Якщо буде потрібно, відкладемо все і будемо в'язати далі. Паралельно ще ж в'яжуться в нас шкарпетки не в спільнику, ну, поки просування невеликі, то не показую у своїх влогах. Як буде все готово, все покажу. Хоч пара буде готова, бо я потрішку збираю. Одну партію я віддала адресно, другу партію я збираю, в'яжу шкарпетки з северянки і з вівчарів, вив'язую поки що цю пряжу. Так, по спільнику я вирішила, що вступлю в цей спільник підтримати Наталю і допомогти в'язати мітенки. Мітенки. <laughs> Вона говорить мітенки іноді. Привіт, Наталя. І я іноді збиваюся. Маніжки для захисника. Маніжка – це е, Светр від воротника одгорнутий, і який закриває грудну клітину трішки. Їх багато різних є видів, то я ще не визначилася, який буду в'язати, чи регланом зверху, чи просто реглан погон, отак, щоб прикривало, ще нічого я не вирішила. В цьому спільнику, в цьому відео я вам покажу зараз, що ж я підготувала для в'язання цього виробу. Така в мене тут <laughs> проектна торба дорожна, бо дома не встигаю і не встигну. Вчора думала зняти, приїхала вже пасмурно, немає мені світла. То взяла на роботу всі свої речі і знімаю тут. Буде маніжка одна із ось такої пряжі, сімдесят п'ять відсотків супервош вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, зелененького відтінку. Я хотіла такого кольору хакі знайти, що в мене є. Ну ось знайшла, тут в сто грамах двісті метрів, інструмент номер два пише. Ну, я думаю, тут на трійці можна сміло в'язати. Ні, то якась маркіровка. Спиці чотири з половиною п'ять, гачок три. Я буду в'язати, щоб воно щільненько, ну, на трійки, можливо, на три двадцять п'ять. Все це буде, буду в'язати зразочок. Одна маніжка буде такого кольору, друга буде, ще не вирішила, бо пряжі в мене ще немає, можливо, прийдеться дозакупитися. Або в'язати з того, що є. В мене є чорна Alize Lana Gold класична, є синя Superfine. Бо спілкуюся з Наталь, Наталею, спитаю, які кольори, чи це принципово, чи не принципово. Є Lana Gold вісімсот такого кольору какао, какао-коричневого, можливо, з такого відтінку дві нитки зв'яжу. Поки що такі мої плани. Маніжка номер один буде з такої пряжі. І маніжка номер два буде, або й три, подивимося, скільки як по часу буде. Спільник довгенький, то я якось не дивилась, думала місяць, то встигнемо ще більше не в'язати, але ж потрібно мені дуже високу планку не ставити, бо в мене ще й свій спільник, свої недов'язи. Треба дов'язувати паралельно і недов'язи, хоча б <laughs> одна готова робота щоб була, бо речі там актуальні. Так, і ще я вирішила, я спершу відмовилася від цього спільника, бо не було мені якось необхідності в'язати жилеток. Я в минулому році жилетку зв'язала. В цьому спільнику на роботі її ношу. Сіра в мене така зручна, мені подобається вона.
Я, якщо знайду фото, вставлю, зараз фотографую, або сфотографую, подивлюсь, дівчатка, як по часу у мене буде, як не забуду, вставлю фото. А ні, хто був зі мною, той бачив ту жилетку. І знаєте, яку я в'язала, проста така базова реглан погон. І тут, коли виникла необхідність в'язати маніжки хлопцям, я вирішила, що буду в'язати маніжки, і подумала, що мені внуці потрібна жилеточка. То я вирішила зв'язати їй жилеточку. Теж у мене ще до цього проєкту не все готово. Я так в останній вагон скочила в цей спільник і не дуже я підготувалася. Мені потрібно знайти пряжу компаньйон до пряжі Ланосу Nissan. Ось така, ну, дівчата, в сто грамах сто вісімдесят метрів. Сіренька така пряжа, сто відсотків поліестер, отака ось травка довго-довгозерниста. Я хочу з неї зв'язати внуці жилет, хто зі мною давно бачив, я вже в'язала такі жилетки. Така вона полоска травки, полоска візерунок коса. Я шукала, щоб підходив мені колір. Нічого підходящого не знайшла, як залишок. Ось у мене тут залишок, це, дівчата, пряжа дуже-дуже давня, Картопу Крістал. Я, мабуть, її в дві нитки в'яжу. Чи вона в дві нитки є, не пам'ятаю. Ні, вона, мабуть, так скручена в дві нитки. Картопу Крістал. Ось такий в мене залишочок, її метраж великий, її, можливо, мені навіть і вистачить. Буду, буду в'язати, якщо вже не вистачить, то обробка рукавів і планка буде вже іншим, можливо, іншою пряжею, сірою, яку я знайду. Не хочеться докуповувати, не хочеться за одного моточка робити замовлення. Пошукаю, можливо, є що в мене сіре. Це що мені трапилось на очі і ідеально підходить. Ось дивіться, як по кольору вони. То буде жилетка доньці із цих, внучці <laughs> із цих пряж. Я спочатку хотіла зміксувати цю пряжу з софті, але там колір такий більш блакитно-сірий. І я зв'язала зразочок, воно негарно виходить. Ідеально буде у пряжі гладкій. То оце такий буде мій ще, дівчатка, процес в цьому спільнику. Ну, анонсувала, розказала вам. Запрошую всіх, хто ще хоче приєднатися, приєднуйтеся, разом в'язати веселіше. Є у нас телеграм-група, будемо обмінюватися своїми невдачами чи перемогами. А на цьому я дякую вам за увагу, що ви були зі мною. Переходьте в опис під відео, натисніть на посилання, якщо вас зацікавило це, переходьте в телеграм-групу і приєднуйтесь на нашу дружну компанію. Будемо раді вас бачити. Все, до побачення, дівчатка, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.